Запишемо собі у зошити німецьку прописну літеру П. Дана літера читається схоже до українського звуку П, от тільки з придихом, по-німецьки. Opa, Pelz, Puppe, Lappen, Poli, Pape, Papagei. Е, І ми читаємо як Ай. Папагай. Літеру Л вимовляємо м'яко, як звук Л. Пельц, Ляпн, Полі. Дідусь німецькою мовою der Opa. Der Opa. Дідусь. Opa. Дідусь у нас він, тобто er. Er – він. А der – артикль, який вказує на те, що дідусь er, тобто він. Der – це в німецькій мові артикль чоловічого роду. Артикль, що вказує на те, що дане слово належить до чоловічого роду. Mein Opa – мій дідусь. Dein Opa – твій дідусь. Ihr Opa – її дідусь. Ihr Opa, де Ihr пишемо з великої літери, це ваш дідусь, ваш вічлива форма. Запитаємо, як звати твого дідуся? Як звати твого дідуся? Wie heißt dein Opa? Wie heißt dein Opa? Скажемо німецькою, мій дідусь зветься Ігор. Mein Opa heißt Ігор. Mein Opa heißt Ігор. Наступна літера – це літера F. Німецька літера F читається як звук Ф. На письмі має наступний вигляд. Німецька літера F.
Читаємо наступні слова. Fuß, fein, fallen, Fall, Fenster. Маємо Fenster, але «р» у кінці слова читається заокруглено, ніби А. Fenster. Affe. Сім'я німецькою мовою die Familie розпочинається на літеру F, і І, F в кінці слова, яке за правилами має читатися як довге І, читається тут як І, Е. Die Familie – сім'я – це виняток. Die Familie – сім'я – це вона, тобто sie. Sie – вона. А от артикль die вказує на те, що сім'я – це вона, тобто сім'я жіночого роду. Die – це артикль жіночого роду. Die Familie – сім'я, meine Familie – моя сім'я. Meine Familie – моя сім'я, deine Familie – твоя сім'я. Якщо ми маємо моя, твоя, то артикль нам уже не потрібний. Mein – мій, моє, meine – моя, мої. Dein – твій, твоє, deine – твоя, твої. Ihr – її, ihre – це теж її, але ihre, якщо у нас іменник жіночого роду або у множині. Ihr з великої літери – це ваш, ваше, ihr. Ihre з великої літери – це ваша, ваші. Наступне слово der Freund. Der Freund – друг, die Freundin – подруга. Маємо артикль der чоловічого роду, der Freund – друг, та die – артикль жіночого роду, die Freundin – подруга. Запам'ятаємо, що е та у читається разом як ой. Treu, Leute, Beutel, Freund, Freunde, teuer. Е та У ми читаємо як ой.
І ще раз повернемося до слів. Der Freund – це друг, die Freundin – подруга, die Freunde – друзі. Маємо множину. Die Freunde – друзі. Прочитай самостійно. Wie heißt deine Freundin? Wie heißt deine Freundin? Як звати твою подругу? Sie heißt Lera. Її звати Лера. Маємо das ist. Das ist перекладається як це. Але якщо ми маємо множину. Das ist це. Das ist Anna. Це Анна. Анна у нас одна. Тому ми кажемо Das ist Anna. Das ist Anna. Це Анна. Це моя сім'я. Моя сім'я meine Familie. Це також однина, тобто моя сім'я – це вона. Тому das ist meine Familie. Для того, щоб утворити питальне речення, нам потрібно ist поставити на перше місце. Ist das – це питальне речення. Ist das dein Freund? Це твій друг. Ist das dein Freund? Ist das dein Freund? Це твій друг. Скажемо, так, це мій друг. Так, це він. Ja, das ist mein Freund. Ja, das ist er. Так, це він. Літера V. Літера V може читатися як звук Ф, а дуже рідко також може читатися як звук В. Запишемо її собі у зошити. Німецьку літеру V, яка читається як звук Ф. Це більше випадків. Vater, vier, Vogel, voll, viele, Veilchen.
Фіалка німецькою мовою Veilchen. Маємо ЕІ, яке читається як ай, а також ЦХ, яке читаємо як звук Х. Veilchen. У більшості випадків літера Ф читається як звук Ф. Але інколи буває, що ми маємо слова іншомовного походження. Тут дана літера буде читатися як звук В. Вазе. Чому вазе? Тому що С між голосними читається як звук З. Вазе. Віктор, Віра, маємо імена. Відео, вітамін, віолет. Запам'ятаємо слово батько. Батько німецькою мовою звучить як der Vater. Батько der Vater. І знову маємо артикль der. Артикль der вказує на те, що батько в німецькій мові це er, тобто він. Der – це в нас артикль чоловічого роду. Es – це воно німецькою мовою, а das – артикль середнього роду. Er – він, der – артикль чоловічого роду. Sie – вона, die – артикль жіночого роду. Es – воно, das – артикль середнього роду. Der Vater – батько. Der Vater – батько, mein Vater – мій батько. Mein Vater – мій батько. Його німецькою мовою буде sein. Маємо правило S на початку слова перед голосними читається теж як звук з. Sein. Unser – наш. Unser. І пригадуємо ще раз присвійні займенники. Mein – мій, моє, meine – моя, мої. Dein – твій, твоє, deine – твоя, твої. Ihr – її, ihre – теж її. Ihr – це ваш, ваше, ihre – ваша, ваші. Sein – його, seine – теж його, тільки якщо мова йде про жіночий рід та множину.
Мій, моя, твій, твоя займає місце артикля. Die Familie – сім'я. Der Vater – батько. Der Opa – дідусь. Die Freunde – друзі. Дістанемо словнички і запишемо слова, щоб не забути. Der – артикль чоловічого роду. Die – артикль жіночого роду. Das – артикль середнього роду. Sein – його. Sein. Die Familie – сім'я. Die Familie. Der Vater – батько. Der Vater. Der Opa – дідусь. Der Opa. Der Freund – друг. Der Freund. Продовжуємо. Die Freundin – подруга. Die Freundin. Die Freunde – друзі. Das ist – це є, якщо в нас однина. Das sind – це є, якщо ми маємо множину. Das ist meine Freundin. Запишемо приклад речення. Це моя подруга. Das ist meine Freundin. Das sind meine Freunde. Це мої друзі. Das sind meine Freunde. Das ist meine Freundin – це моя подруга однина. Das sind meine Freunde – це мої друзі множина. А зараз пригадаємо слова і спробуємо перекласти речення на німецьку мову. Це його батько. Перекладемо речення на німецьку мову. Це його батько. Das ist sein Vater. Das ist sein Vater. Це його батько. Утворимо питальне речення. Запитаємо. Це твої друзі? У питальному реченні дієслово має бути на першому місці. Sind das deine Freunde? Sind das deine Freunde? Привіт! Це твоя подруга?
Привіт! Це твоя подруга? Hallo! Ist das deine Freundin? Ist das deine Freundin? Ist маємо на першому місці, тому що питальне речення. Як її звати? Як її звати? Wie heißt sie? Wie heißt sie? Wie ist ihr Name? Wie ist ihr Name? Маємо два способи, як її звати та яке її ім'я. Як звати твого батька? Перекладіть на німецьку мову питальне речення. Як звати твого батька? Wie heißt dein Vater? Wie heißt dein Vater? Його звати Олег. Er heißt Oleg. Er heißt Oleg. Бажаю успіхів і до зустрічі! Tschüss!